Як заміряємо? Ну, 30 сантиметрів. Це спеціально такий прилад для вимірювання глибини оранки. Як багато де рахує, зовсім устарілу, неефективну агрооперацію. І ми не будемо сьогодні вас агітувати за оранку ні в якому разі. Багато хто рахує, що оранка – це оранка, друзі. А ви знаєте, що є і культурна, і плантажна, і меліоративна, і контурна, і двохярусна, і трьохярусна, і безполицева, і гладка, друзі, і з вирізним корпусом, і гребінчата оранка. Тому це не просто, друзі, оранка. А в основному, коли їдеш по різним регіонам України, бачиш, що на полях хлопці орють. І сьогодні, якщо говорити, друзі, то відсотків, мабуть, 60-70 в Україні виконується оранка. Всі думають, що оранка – це викиди СО2, викиди вуглецю, це призведе до деградації, це все капець. Багато хто, да, не відрізняють оранку від розорювання ґрунтів, це різні речі, друзі. Нам в останні дні багато задають запитання. От оремо, нормально ми до цього відносимося, а на яку все-таки орати глибину, друзі? А чому ми цю тему підняли, друзі? Багато ще не зібрано в полі сої, соняшнику, кукурудза ще багато стоїть в полі. І, як казали старі агрономи, ну старі не за віком, а за практичним досвідом, я називаю, що краще погана оранка восени, ніж хороша, красива навесні, які потім необхідно там культиваторами чи заробляти іншими машинами. Це додаткові витрати, додаткова морока. Тому це питання, друзі, хто орав і буде орати, і оріть, і на здоров'я. Будете мати хороший, нормальний результат. Ну, а СО2, ну, вибачте, це вже інше питання. Розумієте, СО2 також це фотосинтез, і це також потрібно. Тому не завжди ви думаєте, що оранка – це викид вуглецю і це все катастрофа. А хто стане спонсором інтенсивної технології вище, той буде знати все про обробіток ґрунту і не тільки про оранку, друзі.